В Олександрії привітали спортсменів та їх тренерів. В нашому місті діє комплексна дитячо-юнацька спортивна школа, яка має більше 10 відділень. Окрім цього, працює 15 громадських фізкультурно-спортивних організацій. Олександрійці в складі збірної з футболу підкорювали олімпійське поле. Маємо чемпіонів всеукраїнського та міжнародного рівня з боксу, військово-спортивних багатоборств, кіокушинкай карате, пауерліфтингу, кемпо, кікбоксингу, паркуру та інших видів спорту. Місто пишається своїми чемпіонами.
Спорт – це є така можливість цивілізовано довести комусь іншого, що ти сильніший, що ти спритніший, що ти талановитіший, і ти заслуговуєш на те, щоб тобі сказали, що ти молодець. От спорт – це найкраща можливість для того, щоб цього досягати. Я хочу подякувати великій кількості тих олександрійців, які присвятили своє життя для того, щоб навчати інших, для того, щоб виховувати інших, нашим тренерам, нашим вчителям, нашим викладачам, всіх, всіх тих, у кого є і любов до спорту, і любов до наших дітей. Величезна вам подяка, ви великі молодці.
Подяки міського голови отримали представники тренерського складу спортивної школи за якісну підготовку спортсменів, відзначено самих спортсменів за високі досягнення. Також було нагороджено вчителів фізичного виховання за підготовку команд до участі у змаганнях пліч-опліч Всеукраїнські шкільні ліги. Подяки вручили спортсменам та тренерам спортивних клубів міста. Наприкінці зустрічі міський голова вручив посвідчення майстра спорту України вихованцям ПСК «Захист» Володимиру Лаврусенку та Ростиславу Уманцю.